Так, е, черенки, які були експериментально, експериментально, це тільки витягнув з холодильника. Експериментально стояли в холодильнику. Черенки. Оп. Дивись, сюди таку увелич. Влага виходить. Звідно ж це що таке?
Угу.
Воно зелененьке. Чітке хранення. Це експериментальні були такі без, без цього. Це президент сорт. Потім далі. Сочі два. Черенки. Сьогодні яке число?
двадцять восьме
двадцять восьме
червня.
червня двадцять двадцять п'ять. Дивимося Сочі два. Це дотримувалася влажність, температура і предхранительна, чи як сказати правильно, обработка черенків. Всього. Опа, Сочі два, другий сорт. Те ж саме. Почка спяща. Все чітко. Робимо зріз. А ну, диви, влага є, видно так воно увеличу там. Ось де зелененький, влага виходить. Тобто хранення ідеальне. Президенти Сочі. Кому треба черенки, от зараз комусь перепривити, чи почка треба, от, визрівша. Є Сочі два, президент. Так, <clears throat> ну це є хороший засекречений. Так, і що тут є? Є, є цей. М, Зараз, зараз, зараз. Як він? Американський. <coughs> Диви, забувся. Знаю, не підписав, но забувся. Він цей без, цей хранився без запечатки, без товщина хороша. Еніс, о, Еніс. Еніс теж є. Хороший. Зараз побачимо ще Еніс. Ну він без, без цього, без е, замащення воску. Тоже, бачиш, є волога, все там видно, да?
М?
Все, чіткий. Почечки живенькі.
Зараз коло дому там в мене. Зараз я покажу. О, бач, отаке хранення черенків. Кому треба, можете зараз позвонити, бо в холодильник вже зараз покладу трошки в холодильник, подам, подивимося, скільки воно ще простоїть. А потім вже покажу. Е, Потримаю ще, бо це якби вже це було, вважайте, саме довше, що можна хранити, але з таким храненням можна було б його хранити і до кінця літа безпроблемно. Ось ця прививка, що я прививав на відео був. О, писали, як це воно, що це воно. О. Не закрашував теж. Пішов в рост велетень Бесарабії. Лишаю трошки для дихалки, тому що здорове. І він пішов, при, привився. Тобто прижився.